Трошки примусове дав і, ага, вже гребеться. Повний привід рулить, <laughs> заднє колесо не торкається. Тягне потрошку, щоб не бринькнуло. Всім привіт! Приїхав на вихідні в село. Погода <laughs> ніяка. Дощик мілкий січе, але хотілося зняти трошки відео про важку ділянку, там де зарослі, ліс. Покажу трошки, яку ділянку треба довести до ладу. Наскільки це реально зробити зараз. По осені, по мокрому. Не знаю, схоже більше, що це нереально, ніж реально. Теж, як і в минулому відео, то що я знімав про оранку Ловола, той же город, але сусідня діляночка, сусідня частинка, соток шість, мабуть. І теж років вісім, може до десяти навіть ніхто нічого не робив. Заросло цим плющем, чи як воно називається, тягнеться. То треба це збити і потім боронами вже якось витягувати, стягнути. Треба це було робити по сухому, але вже ж дотягнули до мокрої сирої погоди. Орати, звичайно, само собою нічого тут не вийде напряму, тому що просто ліс стоїть. Там взагалі двометрові, двометрове зілля росте. Тому план такий: зробити ось тут порядок, навести на цій діляночці, щоб ліси ці не росли. І я ж кажу, за цей час, за цей період, за ці чотири роки, поки війна, розвелося стільки лисиць, що вони просто в цих зарослях, ну, пір'я від курей. Вона бере курей по людям, по сусідам і, і просто їсть в цих зарослях. Я ж кажу, я не здивуюся, що якщо вони тут і, і народжувати скоро почнуть лисиці, нори рить. Тому задача навести порядок і привести цю ділянку, щоб засіяти її, і щоб тут не було цих лісів. Отакі справи. Виглядає страшно. Там, де орали ловолом, от, хочемо маленьким спробувати погратися трошки дисками, звалити той ліс, який там росте. Ну, типу дисками прим'яти. Чи, чи ляже, чи не ляже, воно побачимо. От, декілька слідів. Потім боронами розтягнути. І хочемо це спробувати зробити маленьким трактором. Завели його, трошки прогрівається. Але погода, осінь, листопад дуже нельотна, як кажуть. Але Хочеться спробувати. Ну і хотілося в цьому році навести порядок на тому городчику. Тому вже як буде, так і буде. Такий експеримент. Зараз причепимо ці дискові борони, диски до маленького трактора і спробуємо пару проходів зробити. Чи воно піддасться той ліс, те зілля примнеться чи не примнеться, будемо бачити. Отакий фронт робіт. Виворота не вистачає. Реально хотілося б більше, щоб було. Ну нічого, вже як є. Трошки треба ті болти, які обмежують поворот. Теж в коментарях за попереднім відео теж хтось писав. Треба буде їх трошки підкрутити чи викрутити, щоб більше був виворіт колеса. Підчепили диски. Зараз поїдемо, спробуємо пару проходів, що воно покаже. Можливо, завтра вже погода краще буде, то будемо більш уже так предметніше щось робити. Поїхали пробувати, що воно покаже.
Ти що воно щось курить?
Ось такий ліс. Шансів дуже мало, що щось з цього вийде. Дуже мало. Але спробуємо. А може нам пощастить і щось вийде. Так, вгризається. Земля дуже мокра. Дощі йдуть дуже давно. Пробуємо. Працюємо в одну сторону, тому що, тому що, тому що потім стягувати теж будемо в цю сторону це зілля. І, відповідно, і оранка теж будемо робити в ту сторону, зверху вниз. Так розумію. Поки ідея така, а як воно буде далі, воно покаже. <laughs> Але зарослі страшні. Просто страшні. Експеримент. Ні, диски не лізуть тут. В землю чисто приминає і все. Треба буде зараз заглибляти. Задача першого проходу в перший слід його столочить. Просто щоб можна було трактором їхати, тому що ну, зараз і дуже великі, не хочеться царапати трактора. Я кажу, давай, може, якусь дрючок спереду прив'яжемо, щоб трактор, ну, валяв це зілля. Домовились, що ні, що будемо, поки перший раз толочимо, щоб воно просто лежало вниз, ну, в ту сторону, а потім вже заглибляємо, вже будемо його рубати. А після цього стягувати боронами. Тому що товариш, батько домовився вже був, що приїде цепами побити це. Але, ну, об'єктивно, погода дуже мокра, сире, воно його, цепи його не візьмуть. Воно буде заплутуватися все. Кажу, давай спробуємо так. Дисками потолочимо, потім переб'ємо, трошки поріжемо його, заглибимо, а потім вже будемо витягувати боронами це зілля. Ну, а потім вже згодом колись орати спробуємо.
Така робота. Дощ посилюється. Можна було взяти трактора з кабіною, <laughs> поїздити, зробити ту ж роботу. Але ж цікаво на малому щось зробити. Бо вже сімнадцять мотогодин. Кажу, давай щось зробимо, спробуємо. Відео знімемо. Потрошки виходить приминати його, ламати. Але маса страшенна. Вже взяв видирачку, щоб диски пускати. Вірніше, виковирювати. Затовче. Набилося дуже сильно. Іду чистить. Як лось по, по кукурузі, ламає все.
На городі не просто є дерева. Прийшов, прийшов кум на допомогу. Побачив, що ми страждаємо, і прийшов на допомогу. Каже, я зараз вам все тут зарішаю. Давай я придержу. А, а ще і не було його тут. Трошки прирубай, щоб воно не цей.
Воно там зрубане в землі.
А, гуртом і батька легше бить. Як кажуть. А такий невід'ємний елемент роботи з дисками на такій площі. Кожні пару проходів доводиться це все чистити. Але за допомогою кума, батька, себе, ось уже вирубали бузину і тепер вже, ну, майже, майже грядочка.
Пирога пирога поїли, за такий відос.
Майже грядочка. <laughs>
Хороший хлопці, дуже хороший.
Працюємо далі. Трошки вже залишилось, поприминали. Зараз будемо підчіпати борони і пробувати розтягувати. Має щось у нас таки вийти нормально. Вже трошки, звісно, заморилося нормально так. Вирубувати, вирубувати бузину всяку, вишні молоденькі, які повиростали вже за ці роки. Таким чином беремо.
Он не дає сідати, ой.
Трошки примусове дав і, ага, вже гребеться. Повний привід рулить, <laughs> заднє колесо не торкається. Апарат. Цікаво цим малим працювати. Реально цікаво. Азартно. <laughs> Примусовочки трошки. Трошки вижаться. І погнали. Залишився останній кущ важкий. Оцей в'юн, як він, хміль чи богда, хміль, мабуть, обвив повністю стару вишеньку. От, просто <laughs> руками не витягнеш. То зараз прийняли рішення взяти цепки і відволокти це все разом. Оцю всю грибочок, оцей шапку ось цю. Підчіпимо зараз і спробуємо відтягнути за один раз. Бо дуже вже втомилися і дуже вже важко. Навіть такі гіляки вже важко <laughs> витягнути. Причепили цепок. Зараз будемо пробувати цю конструкцію забрати. Одним махом. Вийде чи ні? <laughs> Знімаю першим єдиним дублем.
Просто дубла.
Підрубав, обрубав, причепив цеп. Так як в ліс не їздимо, а цеп залишився, то треба пробувати. Тягне потрошку, щоб не бринькнуло. А, потягнуло. Зараз, я думаю, зрубаємо і той пеньок і теж затягнемо. Злетіло, погано надів.
Треба ці чагарники забрати.
За дисками забере.
Приступаємо до другої частини нашої роботи. З дисками закінчили. Зараз вчепили саморобні борони. Підв'яжу, мабуть, коротенько теж, як минулого разу, коли приїжджав, ми варили їх, укріпляли. От зараз будемо пробувати цими боронами стягувати те зілля, яке дискували. Сподіваюся, що теж щось вийде з цього і вийде. Виглядають, звичайно, вони непривабливо, але знову ж таки, аби роботу робили. А це ми побачимо, чи вийде, чи не вийде у нас стягнути те зілля і привести до ладу ту діляночку. А то, як вони виглядають, да, не завод, да, все. Своїми руцями батько робив, варив. Ну і я трошки допомагав. Тому будемо дивитися. Батько від'їхав у справах, тому буду від першого знімати. Вже як вийде, доведеться самому, бо батька нема. Дощик накрапає. Треба спробувати сьогодні. Що воно і як покаже, ці борінки. Ну, який можна зробити висновок? Е, працює чудово. От дійсно чудово. Якби ще трошки укоротити винта, щоб трошки зад піднявся, е, було б ще краще. Вже до кінця закрутив його. От. Дощик починається, тому буду закінчувати, мабуть. От. Але ну, результатом я задоволений. Тому що насправді ось отаку грядочку робить. Це вже не є проблема для плуга. Трошки улежиться земля, можливо, маленький морозчик якийсь. Все стягнемо. І вже можна буде плугом абсолютно спокійно тут орати. Тому, слава Богу, все у нас виходить. Все в одну сторону, орати теж будемо зверху донизу. І з зіллячком добре, що у нас все вийшло. Багато не набивається, багато не тягне, але, в принципі, нормально, я думаю. Ось так це виглядає. Погано, що батька нема, він би працював, я б знімав, але доводиться самому. Тому, тому якось так. Зараз ще поки дощ не розійшовся дуже сильно, то я ще трошки погребу. Але загалом фон такий, вже для плуга абсолютно годиться.
Все. Так, фіналізуємо. Значить, на сьогодні робота закінчена. З фронтом робіт наш малий справився. Дощик січе все більше, але робота зроблена. Вже і лампочка навіть дизеля мигає, що вже пора <laughs> його заправити. Але загалом, ну, я задоволений роботою. Да, дійсно, вбили півдня роботи, натрудилися, але результат є. Е, на цьому відео закінчую. Дякую всім за перегляд. Е, прошу всіх підписатися, хто не підписаний. Це трошки мотивує робити цю справу, показувати людям, щоб у людей був, була можливість подивитися, що є нова техніка. Не просто огляди від е, блогерів, які статично продають його, там, знімають на базі десь. Тут все-таки знімаєш в реальних умовах, от, на городах, під дощем. Тому, якщо не важко, підпишіться, мені буде приємно. Наступний епізод вже буде про оранку. Спробую зробити саме, саме цим маленьким трактором. Тому що оранка тут буде дуже складна, коріння дуже довге і, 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 і. Ну, тобто тут буде дуже складно. Але, але воно цікаво. Тому дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. Майже двадцять одна мотогодина. Виїжджав було вісімнадцять. Ще й виноград навіть є.